Марина Супрун – представниця громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». За її словами, саме за сприяння цієї організації була й створена книга «Жити попри все». Цей центр з дві тисячі чотирнадцятого року документує грубі порушення прав людини та норми міжнародного гуманітарного права, пов'язані з війною, зокрема полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство.
Книга «Жити попри все», яку ми сьогодні представляємо, це своєрідний документ, який зібрав у собі одинадцять історій жінок, які отримали певний травматичний досвід, пов'язаний з війною.
У книзі також представлена й особиста історія самої Марини. Вона бере початок у березні двадцять другого року в селі Ягідне, що на Чернігівщині, де дівчина пережила жахіття окупації, в якій ворог зібрав все село в один шкільний підвал, з якого близько місяця не давали можливості навіть вийти.
В наше село е, зайшли росіяни і сказали, що на один день, в цілому залишились на один місяць. Е, можна чи не можна уявити, як жити в полоні, коли в тебе немає достатньо води. Чому кажу, що немає достатньо, бо вони всю воду на другий тиждень навіть з колодязів повикачували, і нам доводилось брати воду з каналізації.
Єдина їжа – це сухпайки ворога, у яких давно сплив термін придатності, або так звана гуманітарна допомога – мішок макаронів, залитий дизелем, і пакунок цукру, залиплий від крові та з уламками скла, розповідає Марина. Готували на, так би мовити, пекельній кухні з усього, що було, аби хоча б нагодувати дітей, а вбиральнею слугувало звичайне металеве відро.
Частіше почали дозволяти виходити на вулицю на пару хвилин, коли почали помирати люди від задухи, бо у нас там було місце, ось так ти сів, ось це все твоє місце, пів квадратного метра на людину. І у нас було віконце таке затулене картоночкою. І коли ми вирізали у віконці, ну, як у цій картоночці собі маленький отвір для того, щоб дихати, вони почали закидати туди скло. Прийшлось його заклеїти. Коли ти без спросу виходиш на вулицю, це розстріл. Якщо в когось, не дай Боже, знайдуть телефон, або у мене навіть був електронний годинник, в тебе розстріл.
Від задухи в шкільному підвалі померло одинадцять людей, проте дізнавалися про це вже тоді, коли починав йти сморід від тіла, адже в підвалі не було навіть ліхтарика, констатує дівчина.
Вони спочатку сходили з розуму, потім помирали і не дозволяли людей виносити, ховати не дозволяли. Дозволяли винести людей у кочегарку, це було таке маленьке приміщення на вулиці, коли зібралося дві-три людини померлих. Коли вже зібралась достатня кількість людей, щоб поховати, і пішло пару чоловіків, щоб закопати, вони під'їхали з іншої сторони лісу і почали обстрілювати. І Там двох людей поранило, дівчинку і її батька, а всі інші їм довелося стрибнути у яму до померлих, таким чином врятуватися.
Щодня хтось із селян помирав, згадує Марина. Хтось від задухи, хтось від хвороби, підхопленої в сирому підвалі, а когось просто розстрілювали за неправильне слово чи крок. Саме тоді, каже дівчина, вона вже почала думати, якщо раптом не стане її матері, що ж буде з молодшою сестрою.
І я думала, знаєте, з такої не з драматичної позиції, а з позиції, напевно, дорослої людини, як я буду далі жити зі своєю сестрою вдвох, як я буду її виховувати, а їй же ж треба ще в школу. Ну, і там думала про такі речі, і думала, як я буду далі жити без мами. Я практично продумувала, як я буду займатися вихованням цієї дитини. Слава Богу, з мамою все нормально. Вийшли, вижили.
Зараз Марина разом із мамою та молодшою сестрою мешкає в Києві. Дівчина навчається на медійницю і каже, планує будувати своє життя зовсім інакше, ніж уявляла до війни, адже наслідки окупації, за її словами, відчутні й досі. Про ті страшні дні нагадує навіть небо, те саме, якого вона не бачила майже місяць. Подібних історій безліч, та до книги «Жити попри все», презентація якої відбулася сьогодні, увійшло трохи більше десяти. Вони різні, шокуючі, зворушливі, деякі з щасливим фіналом, але кожна з них про головне – про силу, що дозволяє продовжувати жити. Ще одну історію, яка стала частиною збірки та яку ми почули на презентації книги – історію мами, яка в чотирнадцятому році втратила сина, дивіться згодом у наших новинних випусках.